Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні ми розглянемо цікаву тему, хто має право вручати повістки. Як ви знаєте, в нас діє військовий стан, і ви повинні знати, хто може вручити вам повістку. По-перше, повістки вручаються органами ТЦК, Територіальний центр комплектування та соціального захисту. Це орган, підпорядкований Міністерству оборони. Саме вони виписують повістки і вручають. Це основний орган. Але, окрім них, є ще інші органи, які можуть вручити вам повістку. По-перше, це представники органів СБУ, представники органів зовнішньої розвідки, представники органів державної влади, місцевого самоврядування та управителі багатоквартирних об'єднань. Що саме цікаво, що останні зміни наділили повноваженнями вручати повістки також державні органи та органи місцевого самоврядування і організації, де працюють військовозобов'язані. Але є цікавий факт, що дані органи не мають права виписувати самі повістки. Вони повинні вручати повістки, виписані виключно органами ТЦК. Це потрібно розуміти, що жодна з цих організацій самостійно повістки не виписує. Для того, щоб вручити відповідну повістку, орган місцевого самоврядування, державний орган повинні отримати відповідне розпорядження від органу територіального центру комплектування та соціального захисту і вручити відповідну повістку тій особі, яку викликають до органів ТЦК. Тому пам'ятайте, це дуже важливо, що ці органи самі повістки не виписують. Дякую, знайте ваші права.